Десь так. Що ми? Вітаємо, так?
Давай попробуємо. Іди сюди.
Брателло.
Привіт, мама!
Привіт, мама!
То є ми! Рішили привітати ми тебе.
Твої сини! Зі святом тебе, ненька рідна!
З чарівним днем, коли родилась ти!
І не хвилює нас! Ти ж згідна!
Низька температура цієї зими!
Йо-йо! Нас гріє доля твоя, мама!
Нас гріє тепла ця весна,
яка приходить з твого серця і селиться в наші серця!
А пам'ятаєш, як в дитинстві
ми з братом билися в серцях, як жалілись тобі ненасті,
ділили те, чого ділить нельзя!
ділить
Як награно ти ніби криком
кричала, що у нас бардак,
а світилко із лампи наші
повеселило аж тебе сповна! Як фосфор ми палили в кухні,
експериментатори малі,
і зірку чистили, сушили, потім, ми ж були дурні!
палили
І не шмагала ти нас дрином,
тобі шкода було рідню.
Хоча і інколи полином ми видихали нашу обіду. Ми знаємо, що у всьому світі нема у тебе краще нас, тому що у букеті цвітів є лиш найкраща мама в нас, яка любила нас маленьких,
яка дорослих цяцькала.
І не повіриш, ми тихенько тебе ще й досі боїмось.
Багато є чарівних слів,
які нас ніжать і дають
чудових спогадів дитинства,
що в думках наших постають.
Це Харків
Світязь, і гриби, поїздка в Болгарію.
І дуже дивувалась ти,
що полюбила там баранину.
Шкільні екскурсії, торти,
і пряники, вкусняшки, молоко, пиріг морковний, поїздки з гуртом
різні мнямочки, райдугой,
кораблики в дивані нашім, що плавати там не могли,
не розуміли мозги наші,
що треба зробити там береги, паради, і цьомчики,
шайки коври, що треба вибивати,
робота дома, на заводіку.
Твоя порада. Хлопці, треба вибачать!
Ми пам'ятаємо все!
І нині
ми повні спогадів про те,
що є в нас мама,
що з Волині, що любим завжди серце це. Привітики!
Обіймашки, посміхунчики,
наші любашки! Цілувашки, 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 цілувашки. Скучашки.
Або так, да, тоже пойдет.
Скучашки.